Тут сидить. О, блін, ну це капець, а ви бачили цей завод? Просто завів за гіляку за цю. Як тепер я мормишку витягну? Придеться якось лізти по цьому дереву, зламувати її. Друзі, поки виключаюся, зараз якось зламаю гіляку та й потім включуся. Друзі, мормишку я звільнив, так що продовжуємо далі. Повішав я кукурузяний пуфік і опариш. О, місце трошки чистіше стало. Це кабан, друзі. Ви бачили цей підйом? <laughs> А це він. Підійшов все-таки, товариш. Иди сюда. Иди сюда. Ух. Ой, хорош, а. Ой, хорош, друзі, а. Як вам? <laughs> Оце він. Ай, молодці. Да, так гарно взяв. Раз я його накрив. Отакий ось, друзі. Красунчик. Зараз ближче вам покажу. Ось він. А? <laughs> Розстав пера. Оце карасямба, да? Клас.